Що, Алан, жарко, каже, жара, спека знову повертається. Але б мені якби кісточку якусь таку сантиметрів двадцять, да, то було б нормально. Палець твій підійде? Ні, палець мій не підійде тобі, ні. А краще сантиметрів сорок таку, і було б до діла. Правда? Будуть кісточки, скоро будуть. Привіт, друзі. Багато роботи робиться, багато є. Трішки частіше буду виходити, так як хочеться показати вам такі основні речі. Прикольні якісь, що робиться, що як виходиться із певних ситуацій, які є бачення, які є думки. Картоплю викопали, відео не зняв. Урожай, як завжди, був бомбезний. Посадили вісім, зібрали чотири. Ну, не йде в нас оця справа з цими картоплями. Так, садимо потрішки, небагато. вісім відер — це ж небагато, з розрахунком, що чотири вроди. <laughs> Щоб було своя для себе, оця рання, випорпуєш. А зараз такі моменти, що можна і придбати. Тобто десь вона ж то зародила, ця картопля, я надіюся і, ну, знаю, тому що є регіони, такі як західні, що там картопля е, краще родить. А в нас тут то лише на низинах, де ближче до річок. А так як ми трішки вище знаходимося, хоч і город угноєний, хоч і пару раз її лише по там дві тонни на неї зіляли, ото я привозив, трішки вляв її, дивимося, що рослини потрібно в основі поливати, то з картоплею якби це на другий план відпадає. Не наша та культура, щоб нас садити, але потрішки так заодно садиш. А шифеню обновив. Збирався вчора, Олена мене знов трішки там певними питаннями озадачила. Кажу: Олено, на бік. Я йду до шифені, скоро дискувати, скоро, дасть Бог, посівна, скоро такі питання потрібно робити, а ним об'їдеш ділянки, так подивитися, приїжджаєш, уже спина на тій сідушці відпадає. Зібрався силами, хоч і робити там буквально година була. Чого раніше це не зробити, але коли підходиш до якоїсь чи обдумаєш якусь ситуацію, думаєш, блін, там так ж важко, ну це зараз то, то, то. А коли вже взявся, швидко все відбувається. Тобто, <laughs> не думайте так, як я думав. Година, ну буквально півтора години. Взяв сідуху з Жигуля, одна, яка із таких самих ціліших була, з можливістю відкривання, ну, тобто відкидання цієї спинки, і елементарно просто все зробив. Профтруба двадцять п'ять на двадцять п'ять, навіть цей шток не замінював, і ці кріплення також від нього позалишалися. Приварив до неї, обрізав цю частину, трішки довелося припідняти на, ну, десь сантиметра півтора, а там одразу, бачите, приварилося до тієї бокової. Залишив оці амортизатори, якби хай будуть. І тут приварив таку ресори. Шматок ресори був, а ця сідлушка вже з, з пружинкою так і залишилась. Також цю частину, тому що цей шток трішечки він якийсь, е, ну, вищий, нижчий по висоті, то довелося також тут підкласти, і воно попадає ось на ці пружинки. Ось так, бачите. І ще на них додатково буде така амортизація. Я думаю, що до діла е, трішечки некомфортно. Вона трішки широка така, ну, в принципі, що Е, ще буде потрібно отак її припідняти ззаду, звідти щось приварити. Ну зате, е, як сказати, оце під спину вигнути, тому що це ж спина отак стоїть, буквою С, а потрібно, щоб вона хоч трішечки отак, то я її попідварую. І так буде зручно вже на е, газ, чи де щеплення і гальма. Ну так, в принципі, нормально. Зато впевненіше, і так сидиш і погляньте, яка вже ж, ну, зовсім друге діло. Ну, потрібно буде її отак трішки припідняти, бо так сидиш як. Ну так, це коли на ручному газові десь, як їхати трішки довше, там шістсот-сімсот метрів, то собі ручний газ коцнув, ноги поклав і погнав якесь дискування чи посівна. Ну, доволі непогано. Чому я так збирався довго? Ти, ти ж година, півтора роботи, якісь там певні питання. Тобто з цим немає. І ще одна обнова, друзі. Річ, яка пригодиться в кожному господарстві. А так як ми плануємо займатися е, копченнями, розповідали, ну поки що не, не все опирається, в нас, верніше, все в холодильне обладнання. Можна було б і зараз робити, але дивишся, що того, що є, мало. Така річ, друзі, це доволі доцільна річ, і вона повинна, на мою думку, бути в кожному господарстві, так як зараз вартість свинини невелика. Тобто це означає, а, а самі знаєте по житті, що запас – це друг, товариш мудрої людини. Все повинно бути вдома. На, на будь-який час надіємося на краще, але надіємося на краще, але розуміємо, що може бути все. Тобто запас у підвалі чи в погребі повинен бути. Ми займатися плануємо копченням, і цим всім це також буде як одна із е, певних, як би сказати, гілок е, того, чим будемо займатися. Тобто не буду, не буду вас томити довго. Замовили, друзі, е, на сайті AquaGradus. Замовили автоклав. Автоклав багатофункціональний, скажу вам одразу. Чому багатофункціональний? Тому що не лише можна, ну, поки що розповім про <laughs> автоклав. Е, автоклав е, на тенові, але його також можна ставити на газ. На газ-плиту, ну, можна і на відкритий вогонь, але ж закадиться. Цього шкода і не потрібно робити. Можна і на газу його використовувати, а також тут є тен, що можна робити і від сіті. Е, от і тут в нагоді також і ці сонячні панелі, тобто на них можна, ви самі розумієте, це знову ж таки зменшує вартість їх затрат, верніше, швидше окупляться вони, тому що зараз от валить жара, будинок буквально бере сто п'ятдесят — двісті ват в годину, плюс-мінус, а вони можуть виробляти здатність їх, ну те, що я бачу, максимально два кіловати і вісімсот ват. Тобто, самі розумієте, на них потрібно максимально навантажувати от такі речі і займатися. Це є для будь-якого підприємства Ну, така річ крута і класна. Тобто, якщо дивитися на майбутнє, це доволі ефективні кладження. І такі речі в будь-якому господарстві ефективні. Коли ціна свинини, так як зараз, там можна прийти і поторгуватися, взяти якийсь непоганий шматок там по сто сорок гривень е, за кілограм м'яса. Ну, можливо, зараз підросло, можливо, і впало, тому що ми не, не купуємо, є так своє. Автоклавчик, двадцять баночок, і питань немає. В погріб поклали і дивитеся, як на вітрину. Потрібно, не потрібно бігти в магазин, і консерви одразу хапати, купляти, і макарони ті самі, так як в нас, я вам скажу, ну це вже таке виходить в якусь певну історію, так як ми живемо. Пару мішечків муки, це не те, що в нас лишилося з тих років, а Олена просто випікає сама власноруч і хліб, і пиріжки, ну таким займається. І коли такі моменти були в нашій історії, коли люди в чергу за макаронами стояли, вона розкатала коржик, ножиком коц-коц порізала, козячого сиру зверху присипала, його, ну, шкода, що сметани коза не дає, а з сиром пішло нормально, і того потрібно з'їсти таку тарілочку, щоб наїстися, а тут два кулачки з'їв і каже дякую. Тобто такі ситно, тобто це все повинно бути. І такі речі повинні бути. Це такі речі, які на... От такі речі, які повинні бути. Не буду вам казати більше. Сьогодні ми побачимо, розповім трішки про нього, складемо його, запустимо. Все по ділу, так, для когось це, е, кому це буде цікаво, е, побачить для себе щось нове і буде такий направляючий, що, як, до чого робити. Тобто слідкуйте, я думаю, буде вам цікаво це все подивитися. Автоклав Bondareff AquaGradus, там, де я замовляв на сайті AquaGradus, в описі під відео я залишу контактні дані, посилання, переходьте, цікавтеся, замовляйте, кому цікаво. Значить, виконаний він з нержавіючої харчової сталі, тобто вистачить на роки. Пройшов випробування, витримує сім бар до семи бар, а робоча це півтора-два бари, тобто з запасом у більш ніж утричі, що доволі непогано для таких речей, е, зроблено якісно. Такий має вигляд. Кришка ще одна і дуже важлива, і <laughs> особливо для тих, хто багато працює, інколи полюбляє відпочити, інколи, ріденько, <laughs> але, але полюбляє. Його можна переоблаштувати під самогонний апарат. Е, ще можна замовити колону сюди, і тобто він стає е, <laughs> такою річчю. Ну, також на це міркую, так як якісної, класної горілочки інколи хочеться посмакувати. Небагато, в мірах розумного, щоб на другий день знову працювати. Іде, ідуть отакі речі. Ну, це я частково вже знаю, тому що перед тим, як замовляти, я ж дізнавався, це йде трубка така. Ну, це до неї ми повернемося. Зараз по ходу справ будемо. О, одразу приємно. Одразу приємно.
Одразу приємно, що не потрібно бігати за ключами. І одразу приємно, не потрібно шукати фум-ленту. <laughs> Йде фум-лента. Ну погляньте ще, який ключ. Друзі, ну хто розуміється, той знає. Це про багато яких речей говорить, що не так, аби кинули щось, а дійсно класний якісний ключ. Іде фомка. Зараз ми його будемо складати. Іде стравний клапан. Так, іде кран. Це для цієї трубки. Зараз більш детально все одразу. Так, іде зворотній клапан. Зворотній клапан служить, ну це розкажу, але так трішки забіжу і наперед. Коли вже охолоджується, і зрозуміло, що щоб не з'їжджало ємність, туди повинен потрапляти повітря, щоб компенсувати оцей дисбаланс. І зворотній клапан просто туди впускає, скільки буде, скільки воно втягує в себе по мірі охолодження. Е, іде крани, зараз з цим розберемося. Ідуть такі речі, з цим розберемося. Іде в нас тен, монтуємо. Іде манометр, показує, який тиск, іде сама автоматика з щупом. Тобто на газу то немає градусника, є градусничок. Ну вони все продумають. Є, якщо на газ ставити, то ну це і так, щоб і самому дивитися, слідкувати, але за допомогою цієї автоматики можна просто навести певні параметри, і він сам буде працювати так, як ви захочете. А коли на газ ставити, то потрібно дивитися, самі зрозуміли, за температурою. Йде такий в комплекті також класний градусник. Так, і до тена, яке зрозуміло, подивіться. Ці деталі просто, я вам скажу, це капець. Зажимчики. Це не так просто, йди шукай десь кабеля собі, йди десь щось роби. А це круто і це класно. І що у нас тут іде? Інструкція з експлуатації автоклавів Bondareff Еко, Bondareff Max і паровий. Ну, тут все детально зараз і по ній я зроблю, і вам також заодно покажу. Так, і збір рецептів. О, та ти що. Подивіться, яловичина тушкована, м'ясо тушковане в томаті, свинина тушкована, яловичина, свинина і баранина. Ой, капець, друзяки. Це ще ту колону потрібно, напевно, брати, бо я бачу, що це все без тої колони не буде сильно перетравлюватись. Дивіться, що робиться. Дивіться, рибка. Що це таке? Карась. Карась, швидше за все. В річці у нас повинен бути такі карасі. Слюна вже тече, ну до того прийдемо з часом. То, щоб їсти, то потрібно його зробити і потрібно мати такий автоклав. Значить, зараз я це все скомпоную, розповім, що робив, як робив, що до чого, і будемо його запускати. В першу чергу, друзі, потрібно витягнути усе, що, що там всередині. А, тут такий Для термометра. Тут йдуть такі полички, в які ставляться баночки. Ось це така на ножках все з нержавійки виконано. Так, це сюди. І зараз будемо монтовувати тен. Е, тут є фомлента, але мені звично це робити по житті взагалі, паклювати на паклю. Тобто я буду використовувати її і мастіка до неї. Тобто я цим зроблю. Тен стоїть півтора кіловатний. Зажимаєте з відчуттям. З відчуттям. Е, просуваємо проводку через цей захисний такий ковпачок і прикручуємо цих два проводи. І зараз будемо встановлювати, друзі, групу безпеки. Погляньте, я як не поставиш, все рівно підходить. На яку хочете. Значить, е, щодо цього, е, ця вилка, вона буде вставлятися в сам регулятор. Е, сюди в регулятор, це пізніше поставлю, і щуп температури. Тобто буде він вставлятися сюди і в розетку. Тобто таким чином. А тут будуть задаватися певні параметри, які потрібно, і воно буде е, визначати, яка температура там і що потрібно йому робити, скільки тримати, що до чого. Розберемося це трішки по ходу справ. Значить, зараз прикручу манометр. Можливо, буде комусь хтось не зіштовхувався, як запаклювати. Значить, беремо. Я намащую зазвичай, по правді скажу, і без цієї мастики я робив, і все нормально. Ну, в мене вже просто трішки є опит в цих справах. Берете в руку, різьба у вас звідси, дивитесь, куди буде закручуватись, і закручуєте, як би сказати, е, за тим, як вітком буде закручуватися. Наприклад, от у мене манометр, різьба, прижимаю тут пальцем і легенько починаючи звідси, намотую в різьбу. Бачите, комусь буде цікаво. От так. І по різьбі сюди проходжу. Фомкою роблять. Ну, в мене фомка щось, відколи її винайшли, то я з нею не стоваришувався. Інколи пропускає, а цим в мене надійно. О. Ну, якби рахувати, якщо дивитись отак, то це за часовою стрілкою накручується. Ховається цей хвіст сюди, там його можна буде відрізати і закручується. Ось так. Все легенько, з відчуттям. Гарненько так розверну цю сторону, ну ще трішечки, трішечки можна. Запаклював під зворотній клапан, встановлюємо, щоб він продувався вниз. Тобто він працює назад, щоб пускати навпаки, коли остиває е, автоклав, повітря всередину, щоб збалансовувати тиск, і щоб не відпускав, коли при роботі.
Тобто так зверху він нажимається у вас зверху. Нічого складного немає, значить, по, по таких нюансах, по таких деталях. Важкого нічого немає абсолютно. Основне, щоб нормально запаклювати. Чи ви будете використовувати фонленту, чи паклю, в чому розумієтесь, та тим і, і робіть. Значить, що стоїть? Стоїть манометр, манометр, який показує тиск на протязі е, робочого процесу. Далі йде в нас зворотній клапан, його встановлюєте стрілочкою вниз, ну так, щоб зверху ви нажимали, лише при роботі нічого не нажимаєте, він працює собі в автоматичному своєму режимі при спусканні повітря, е, при охолодженні, коли повітря остиває, воно звужується, він собі втягує, скільки йому туди потрібно тиску компенсувати, щоб зрозуміло урівняти. Е, значить, стоїть стравний клапан на три бари. Е, у випадку, якщо щось пішло не так, це така група безпеки. Тобто тиск зростає, щось не спрацьовує, а це частіше за все може бути, коли ви використовувати будете на газу, тому що там потрібно дивитися, тут все ж таки автоматика і питань таких немає. Таких ці групи безпеки встановлюються на котлах, тобто нічого там складного такого і страшного немає. Він на три бари розрахований, коли зростає, а сам автоклав витримує сім бар, тобто практично ще в два і, і з гаком більше. Тобто, якщо в якихось питаннях е, зростає тиск, він просто його стравлює е, на, на, на вулицю. Тобто такі. І е, кран для того, такий кран, щоб е, встановлюється сюди така трубка. При початку роботи, це що ми зараз і зробимо, і я вам продемонструю, встановлюється трубка, вона опускається, інший кінець її у воду. Побачите, коли вже відбувається процес випаровування води. Тобто, коли вже пар пішов, закривається цей кран і відбувається далі процес той, який має бути, скажімо так. І зливний кран. Кран, який зливає е, після закінчення роботи, зливаєте брагу або <laughs> ну вже як то, то, що лишилося, або воду з автоклава, якщо проводити автоклавування. Зараз будемо запускати в режимі такому першому випробувальному, перевіримо всі з'єднання, як запаклювали, тобто це повинно бути герметично. Не буду ставити сюди е, полички, вони поки що будуть так. Е, ще одне і дуже важливо. Режим е, автоклавування в режимі паром і в режимі, коли буде повністю заляте водою. Оцей. Е, можна і так, і так, але в цілях економії все ж таки доцільніше е, використовувати, працювати в режимі паром. Так як нагріти сюди заливається приблизно п'ять з половиною літрів води, дивлячись, який у вас автоклав, так, щоб покрило тен, десь сантиметр, півтора сантиметра покритий був тен у воді. Ну, по нижній десь оці полички. Так, приблизно.
То зрозуміло, що нагрівання води буде швидко. Півтора кіловатний тен нагріло, попрацювало, нагріло до температури там сто п'ятнадцять градусів, побуло двадцять хвилин і вимкнулось. Тобто цей процес буде нагрівання доволі швидко відбуватися. Це економія на світло. Так як панелі, то мені, в принципі, практично, коли є сонце, то це ні на що не впливає. Але для всіх заводи, такі великі оці по консервації, вони працюють в режимі паром. Тобто таке доволі непогано. Можна так і так. Тобто тут якихось нюансів немає, але ціль в економії. Тобто йдемо таким шляхом. Що зараз робимо? Заливаємо воду, заливаємо водичку десь п'ять з половиною літрів. Ну я тут на око буду бачити, що, що покрило тен півтора, півтора сантиметра, сантиметр півтора. Ставимо кришку одразу, щоб потім не забутися, відкриваємо цей кран, щоб побачити, коли вже почнеться пароутворення відбуватися. Ну, воно почне сюди йти таке булькотіння. Е, коли буде закритий кран, ви просто це <laughs> не побачите і будете ще чекати. Зараз я закручу. Закручується, ну, навхрест. Як колесо міняєте, то знаєте, нахрест, нахрест, чуть-чуть прижали, прижали і по кругу легенько обійшли. Ви побачите, коли будете піджимати, ви побачите легенько, що тут не буде щілини між цими, між прокладкою і кришкою, і самим автоклавом. І таке легеньке, якби, випукнення самої, е, самої цієї резинки. Ну і все, в принципі, нормально. Значить, вмикаємо, наводимо температуру, ну, в принципі, можна і одразу вставляємо щуп. Щуп сухий вставляємо сюди, бо якщо залишити щуп не вставленим, забудете отакі моменти, то температуру він буде міряти навколишнього вашого середовища. Тобто це не потрібно, щуп повинен бути там. Трубку ставлю у е, баночку з водою, яка ємність у вас є. Значить, що по цьому? Вмикаю сюди. Це сам регулятор, який буде контролювати всю, весь процес е, нашої роботи. Наводимо температуру. Температуру наводимо, щоб воно нагрілося в нас до... Погано видно сонце. Значить, щоб нагрілося в нас вверх температура. Притримуємо і наводимо, мерехкотить отак, і наводимо до, наприклад, хай перше буде таке випробувальне, до ста двадцяти градусів хай гріє. Перше, щоб воно було більше. Зазвичай це сто десять — сто п'ятнадцять градусів. Зараз я наведу. І вже не клацайте, а просто нажали, притримуючи, і о, і мигкотить. Все, зараз воно лише повинно коц. Ні, ще не коц. Зараз воно поморгає пару раз і вже повинно зафіксувати цю температуру. Загорілася кнопка і зафіксувала температуру. Зараз тридцять сім і один градус, вже пішло нагрівання. І нажимаємо час.
п'ять хвилин. Ну, вмикаємо на десять. Отакож нажмемо і зараз. Щоб не клацати, то просто нажали. Ну, тут десять від п'яти то близько доволі, то потрібно поклацати. А як температура там сорок стояло, нажали і воно погнало собі вгору. тридцять сім градусів, все, пішов процес нагрівання. Одразу видно, пішло булькотіння. Тут ще є хамутик, його можна сюди прикрутити, але мені це не сильно важливо. Ну, бачите, йде таке перегинання. О, йде перегинання, що потрібно якось до цього пристосуватися. Бачите, пішов одразу пар, пішло нагрівання. Ну, хай трішки побулькає. Отак, коли перегинається, воно потрібно тут таке щось придумати, щоб от такого згинання не було, щоб воно вільно отак собі працювало. Значить, який сам процес? Це навів я температуру сто двадцять градусів і навів час десять хвилин. Ну, зазвичай час потрібно двадцять хвилин, температуру сто десять — сто п'ятнадцять градусів. Е, суть самої його роботи. Зараз воно буде підогрівати цю воду, почнеться вже таке більш інтенсивне булькотіння. Я закрию оцей кран. Температуру воно нагріє до ста двадцяти градусів і буде десять оцих хвилин, які я йому вказав, тримати оцю температуру сто двадцять градусів. Буде падати сто вісімнадцять, сто двадцять і вже підтримувати оцим паром. Тобто це вже буде сам процес, оце відбувається, ну, така фаза головна а, а, е, клавування самих, е, самого продукту. Тобто нічого важкого. Одне, не забувайте градусник сюди поставити. А в принципі тут, якщо нічого не нажмете і навести правильну температуру. Ну, зрозуміло, там є книжечка, буклетик, все е, в акваградусі, вас можете зателефонувати, вас проконсультують ще раз. Тобто питань ніяких немає. А тут потрібно буде щось таке, трубку таку, щоб, знаєте, як у е, стиральній машинці, така, щоб воно оце його не згинало. Але воно і так повинно процейкувати, да, воно і так булькотить. Тобто, можливо, нічого і не потрібно, і так нормально. Або його такий боковий ставити, щоб збоку поставив, тоді оцього згинання не буде. Бачите, набирається, йде таке булькотіння. Температура як? Ну, температура вже підноситься, сорок два градуси. Доволі швидко, оцих лише п'ять з половиною літрів, воно лиш коц і все, і нагрілося, і вже сам процес пішов. І остигання так само, процес остигання. А як заляти сюди більше, то зовсім трішки буде йти по-іншому. Почало інтенсивне, бачите, булькотіння таке вже. Прям-прям. Закриваю оцей кран. Все. І, в принципі, цю трубку нам не потрібно, можна вже її зняти, щоб вона в подальшому, тому що буде відкручуватись кришка, її все рівно потрібно буде знімати.
Ні в якому разі тут не нажимаємо, тут не відкриваємо, тут самостійно не стравлюємо. Все, процес пішов автоматичний. Якщо не стало світла, вам потрібно е, почати процес заново. Тобто, якщо там не перейшло на цю стадію автоклавування, де сам уже продукт готується, е, оцих двадцять хвилин, то нажимаєте його е, назад. А якщо вже в цьому процесі, то просто якби до, додаєте того часу, ну, трішки з запасом. Ну, набивається, рука набивається, і потім все тако поклав, а потім взагалі Олена поклади, вимкни, закрий, я поїхав. <laughs> Нема коли. Ну, нічого важкого немає. Основне, що так потрібно запакувати, щоб ці речі були, тому що це таке, ну, десь пропустило, перепаклювали. Також немає нічого тут страшного такого. <laughs> М'яско б шкварчало там, паштетик якийсь би <laughs> на гріночку б намастював три слої з двох сторін. Набрало, друзі, сто двадцять градусів і вимкнувся тен. Зараз воно буде в цьому режимі працювати, ну, приблизно воно буде падати сто вісімнадцять, сто двадцять один, підноситись десять хвилин. Ну, це, е, це просто більший режим, більшу температуру виставили, щоб перевірити всю герметизацію. Тобто це потрібно так про діагностику, певно, провести тої роботи, як я запаклював. Воно буде зараз тривати десять хвилин і саме просто вимкнеться. Тиск, ну, майже два бари. Не доходить стрілочка на одну поділку десь один і дев'ять бара. Ну, при таких, щоб ви також орієнтувалися. Тобто все нормально, доторкатися не хочу, тому що температура, самі розумієте, можливо, і спробую. Ну, не потрібно доторкатися. Тобто все нормально. Тут основне, нічого не нажимайте, тому що там пар і всі остальні такі питання. Все, все повинно бути, діти там, автоклав тут. Тобто так, щоб все було нормально. І ще раз повторюся, градусник стоїть на місці. Сам датчик температури, верніше, стоїть на місці. Якщо у вас е, робите на газу, то вам за цим потрібно дивитися, встановлюєте ось такий градусник, який йде в комплекті. Встановлюється самі з цього, туди е, сухий, як би сказати, такий градусник встановлюється в цю трубку і вже слідкуєте, е, самі дивитесь по часу, скільки що до чого. Ну, зараз подивимося, як воно. Вже залишилось сім хвилин. Вийшов час, десять хвилин, автоматика ТЕН відомкнула, тобто вмикати напругу на нього не буде, процес вже зупинився. Зараз буде він остивати, температура буде падати до температури навколишнього середовища, тоді можна буде відкрутити і забрати звідти продукт, який ви приготовлювали.
От для чого тепер оцей кр- е, клапан зворотній? Тепер він вступає в силу. Так як температура всередині буде знижуватись, зараз тиск там більший, буде знижуватись, то він буде назад втравлювати скільки потрібно повітря для зрівняння оціє- цього тиску, тобто, щоб не було певної якоїсь деформації. Все продумано, е, досягло тиску два бари, е, він розрахований на три, а витримує сам автоклав сім. Тобто все нормально. Тут, ну, хто знає по отопленню, це ж нічого, тут це все нормальна, стандартна ситуація. Нічого не відкриваєте, нічого не робите до того моменту, поки, е, до тих пір, поки температура не зрівняється з навколишнім середовищем. Тоді можна вже відкрити оцей кран додатково. Ну, в принципі, не потрібно, тому що він зрівняється цим зворотнім клапаном. Ну, можете відкрити, відкрутити, витягнути, зняти кришку і витягнути свій продукт, розкрутивши оті барашики на тому триляжові. Думайте про такі речі, майте на увазі, дешева свинина, час такий, нестабільний, скажімо, потрібно дивитися вперед, потрібно робити певні е, заготовки, щоб вони були. Е, Певні моменти бувають в житті, навіть коли там жінка, дружина не встигає зготовити їсти по певних причинах, баночку собі раз, самі можна, самому можна відкрити, повечеряти і займатися далі своїми питаннями. Можна багато речей робити на такі, на такому автоклаві. В описі під відео я залишу посилання, контактні дані, замовляйте кому потрібно. Зверніть увагу, зроблений класно, зроблений з нержавіючої харчової сталі, зроблений солідно, є що людям показати і є що вам порекомендувати. Такі справи, друзі, таке відео. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.